Так воно історично склалося, що оголошення про призначення Вірта саме було також в цей день, чотирнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, от таке от прям співпадіння. І от через чотири роки ми, <clears throat> ну, ми прощаємося. Насправді, ну, дуже такі, ну, емоції переповнюють, я би так сказав. Результати сезону, ну, на мою думку, завтра ще наглядова рада вискажеться, на мою думку, вони незадовільні. Тобто ми не досягли тих завдань, які ми ставили, і, ну, на жаль, головний тренер, він в першу чергу несе відповідальність за результат. Тому, ну, як би, які б емоції там не, пере, не були у мене, наприклад, у головного тренера, у Юрія Миколайовича Вірта, тому складний процес. Але, ну, треба, треба, ну, напевно, все-таки треба дати таку паузу. Але ми не кажемо точно там до, до прощай, ми кажемо саме до побачення. Я думаю, що і вболівальники, які підтримували до, до кінця, от бачите, скандували, і гравці, в принципі, і, ну, багато вже так людей. Ну, і коли ти прощаєшся з командою на, на мажорній ноті, тобто на мажорі, на перемозі, на такій от переконливій, і залишаєш команду в У П Л, я думаю, що це, ну, це багато бонусів е- тренеру Юрію Вірту. І я сподіваюся, що колись, можливо, там, через певний час Юрій Вірт знов може стати головним <laughs> тренером Вереса. Є кандидат, він завтра буде. Я просто зараз не хочу, щоб якісь були там чутки і так далі, хто це буде. Є кандидат, він, тобто, приїде, задекларує свою позицію, програму. Це буде трьохрічний контракт. Бо тренеру все одно треба давати якийсь час на роботу. Є чіткі зобов'язання тренера, є чіткі зобов'язання клубу, є, е, ну, тому тут е, двостороння, двосторонній рух. Е, безперечно, нам треба підсилюватись, нам треба <clears throat> підсилювати команду, щоб двадцять дев'ятого липня, перший базовий день вже нового чемпіонату, ми на полі побачили вже яскраво інший Верес.